Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що, друзі, у нас зима, сніг, мороз, дуже вітри. Сніжок такий пролітає, буває час від часу зірветься. Але такий тихенький падає сьогодні. О. Ну що, друзі, ми війшли в стадію зимівлі, але про всіх прогнозах кажуть люди, що буде цей рік для бджільництва дуже, дуже буде тяжке бджільництво цей рік. Дуже багато вже сімей людей поотходило. Не знаю, друзі, не знаю, так як є трошки слабачків. Е, дуже так як цей рік в мене було, дивився одне відео, де чоловік казав, якщо ближче, як за п'ятсот метрів е, йде у вас соняшник, то просяд сімей дуже серйозний був. А в мене що тут було? двісті метрів від мене був соняшник, нехай триста, більше не було. Ой, тому сім'ї, звісно, сильно попросідали, тому не знаю. Тако дивлюся, переглядаю відео, навіть лучше хоч не дивитися, бере, тому що дивишся, все время настрашають, що менше як три вулички, вони не перезимовують. А воно так і є, що три вулочки, чотири вулочки там, чи рамочки вони перезиму, йдуть в зиму. Але, але, друзі, не знаю, оставляємо, запускаємо, а там будемо бачити. Ну, тихенько, на пасіці, тихенько така, я ж кажу, сніжок падає. Вийшов сьогодні на пасіку, думаю, подивлюся трошки, що тут у нас робиться. Рано прийшов, друзі, то всі льотки були в інію, тако, знаєте, так дихають, бджоли дихають, тако було в іній такий був, такий великий. О, тому ще вийшов, думаю, гляну, не знаю, може це трошки льотки поприкривати. Ну, в мене тут затишок, звісно, в мене тут нема такого холоду. Але оставив льотки відкриті на всю, хай будуть. Ой, та тако, знаєте, є зараз час. О, сніг в очі право попадає. Є такий час, трошки сидимо в інтернеті, так як літом ми не будемо мати цього часу. Трошки вчимося, трошки набираємося опиту, дещо то перехвачуємо. Я щось сьогодні так лежав. І знаєте, друзі, подивився одного чоловіка, е, який розказував, ну, про всі системи, це ми часто говоримо про всі системи вуликів. І раз уже зачепив він систему е, вулики Паливода на сто сорок п'яту рамку. Він трошки за них розказав. Знаєте, друзі, я вже всякі попробував вулики. У мене і восьмирамочники є, і, і лежаки були, і всяке. Ну, паливоди в мене ще не було. У мене є він ось його. У мене є, зараз я вам покажу, у мене є ось паливода, друзі. Сьогодні він рогатий. Рогатий. О, тут а, Два трьохсот, два сто сорок п'ятих. Правда, цвяшками прибито, треба буде витягнути. І в мене до нього, йдемо подивимося, я вам покажу. У мене до нього є, так як кажу, що треба сто сорок п'ять, то значить треба, щоб була сітка. То в мене є, о, бачите, така сітка. Мені друга брав тоді. Отака сітка, бачите, друзі, о, з дерев'яною обв'язочкою, все чітко. О, тому я думаю, я його, бачите, зірвалося. Тому думаю, друзі, щось я так, знаєте, якось загорівся, думаю, попробую з один вулик, що він себе каже. Ну, треба, знаєте, друзі, трошки я відступлю цього теми. Знаєте, пасіка — це така віщ, все время, що то надо, треба якісь то приміняти інновації, що то якісь нові технології, що то, е, знаєте, якось розвиватися, якось набиратися не тільки опита, ну і от е, я заходжу, ну, зайдеш до пасіку, до діда, от у нього стоять там п'ятдесят лежаків. Ну що, подивився на п'ятдесят лежаків, ти подивився. А коли зайдеш на пасіку, там такий вулик, там такий вулик, там така система, там така система. Та й правда цікаво робиться нам. О, тому, якщо, знаєте, за, і так само і взятки, вони зависять від наших, від наших е, умінь, від наших, е, знаєте, від нашого такого, як ми навчилися, як розвиватися, попрацювати, попрацювати на взятках, попрацювати на слабі взятки, так як я розказував, у мене є слабі взятки, попрацювати, попробувати на слабих взятках і, знаєте, примінити таку технологію, таку технологію, таку технологію, о, попробувати. От, е, от такі в нас справи. Так що, знаєте, якщо будете сидіти на одному місці, друзі, то нічого не буде. Кажуть, під лежачий камінь вода не тече. О. От я хочу показати, друзі, у вас в мене є ось лежак. Це ще я зробив його дуже давно. Опа! О! Тут така система, бачите, друзі. Це двадцять рамок. І тут то рядом на шість рамок я робив такі, такі наотводки. Коротше, виходить, через перегородку. Мають свій льоточок верхній і нижній. О, вони збоку мають свою заставну. І тут двадцять рамок вони мають. О. Так що будемо збоку буде працювати сім'я, а, По центрі буде працювати сім'я, в неї теж є верхній льоток, а, а сюди будемо робити опа! Так як потрібно, щоб були, так як потрібно, щоб були запасні матки, знаєте, будемо, о, тому будемо, що то хочеться, знаєте, якось так, що то хочеться якось так примінити, якось, я кажу, пробувати, пробувати все время, так як друг мені написав, що цей рік ти був в шоколаді, тому що в тебе були взятки, на цей рік в мене, друзі, з взятками туго, тому що везде буряки. Так що не знаю. Тому нічого, прорвемося. Прорвемося і в цьому, друзі, таке нас дує, курить. Але хочу попробувати, так в мене цей вулик, я навіть за це верну цього вулика, він в мене цей вулик являється на... Тут там стоїть фанерка. Ой, тут стоїть фанерка. Він є на сітчатому дні. Буду пробувати. Я його звідси заберу, туди стане, заберу повністю, поки не знаю, де я його поставлю. Я заберу його туди, так як в мене є е, матка піднімається, центральних дві рамочки. Е, всі, центральних дві, дві рамочки маточка завжди зачервлює в восьмирамочниках, тому зробимо такий на восьмирамочний, на сто сорок п'яту, це без проблем мені. З тієї, з тієї сім'ї дві-три рамочки з розплодом, дві жмені бджоли вкинемо і зробимо такий отводок, і підсилимо маточку і понаблюдаємо за його розвитком. Ну, що то хочеться, якісь тако, знаєте, пробувати. І те хочеться, і те хочеться. І, і те хочеться, і те хочеться, друзі, попробувати, побачити, що воно, е, знаєте, як той казав, е, е, на пасіці не кажуть, е, має бути багато різних е, приспособлень до того, до того, так кажу. Ну, система, то в мене дві системи, це сто сорок п'ята і триста, тому навіть якщо я зроблю е, отводок на сто сорок п'яту рамку, це для мене не сильно вдарить, тому що я так на дві системи працюю. О, тому хочу я, друзі, таке щось задумав, і то сюди треба буде заказати другого вулика, сюди зробиться отводок на це місце, а цю сім'ю... з- Ні, отводок це останеться тут, пересипеться в другий вулик, а цей вулик забереться, туди зробиться отводок. І, і попробуємо ще сто сорок п'яту систему, так як я вже все перепробував, все перепробував. Ще сто сорок п'ятої системи, друзі, я не пробував, тому хочу я попробувати сто сорок п'яту систему. Не знаю, друзі, прогнози кажуть, що цей рік дуже-дуже тяжкий після соняшника, е, дуже сильний кліща цього року було дуже забагато, дуже забагато кліща було. Дуже вже бачу, дивлюся, тако говорю, маю час. Ще раз хочу повторити, що сижу в інтернеті, дуже показую, що сильно сім'ї попросідали цей рік кліщ. Кліщ цей рік дуже сильно розбушувався, як ніколи.
О, тому вийшовши на пасіку, бо і подивлюся, бо каже друг до мене, передають три метри сніга, то закидає, то не, за-, не влізеш вже сюди. Може таке бути, друзі, ти будемо зимувати, закидати мене тут затишок, то може задути так, що... Але хай задуває. Нічого страшного. Нічого страшного. Отакі, друзі, у нас справа. Так що зимівля пішла на повний ход, хоча, друзі, хоча ще зарання, завжди ще в цю пору, я розумію, приморозки, там туди-сюди, там, но щоб такого вже, друзі, у нас пішло е, сніг, і така хурделиця, і такі вітри. Е, хто дивиться, то бачить, от, чи по телевізору, чи по інтернеті, що дуже позаду, ті областя сильно позадувало, е, там сильно-сильно. Ну, у нас тепер тільки кажу, це другий день трошки почав деньки більше. От дивіться, як снігу, снігу білого. Вся моя пасіка помаленько, потихенько, помаленько, друзі, пасіка моя поринає. Поринає моя пасіка в сон. О, буде тихенько віддихати. Що ми, друзі, цей рік вспіли? Що не вспіли? Ну, то, знаєте, весною нам наші ошибки вони вилізуть, звісно. Отаке у нас помаленьку, я ж кажу, але вже красиво. Зима така прямо, сніжок такий задуває, такий прямо лопатий сніг. Ну, нічого, в хаті напалено, тепленько. Підемо, будемо лишити, дивитися далі інтернет, будемо вчитися, будемо переймати опит. Отакі, друзі, у нас справи. Так що, не знаю, цей рік запустив я сітчасте дно клійонку, цей рік запустив я восьмирамочники, слабачки, запустив я. Все потрошки запустив зиму. Не знаю, що вийде, будемо бачити, звісно. Буде сильно шкода труда, звісно, якщо то не вийде. Ну, я в, в, в сітчастому дні то прикрив льотки трохи, бо і там сітчасте дно, тому хватає їм, кислороду їм там хватає. А в всіх остальних вуликах в мене льотки в мене сильно приоткриті. Глянемо, що там наша ця сімейка, зараз глянемо. Тому що я знаю, будуть казати, що ти там нічого не робиш, тільки лізеш, але лізти можна, друзі. Це і акуратненько, легенько.
О, дивіться, клуб перемістився, займає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але гарно сидить клуб. І вже клуб. О. Так що працює наш сімей, дівчатка. О, це. Так, я ще хотів би подивитися. Так. Я переносив сімейку, не знаю, я сюди її звідти забрав, бо а сюди я її переніс, не знаю, нарушив я систему, чи не нарушив я рамки. Ні, ні, сидять, глибоко сидять. Так, друзі, сидять. Раз, два, три, чотири улочки сидять. Ну, я вважаю, друзі, навіть слабачок, ну на чотири улочки, я вважаю, він повинен вижити. Як на вашу думку? Пишіть в коментарях. О, так. Подивимося сітчасте дно, друзі. Подивимося сітчасте дно, що робиться. Хочу трошки переглянути, так як переказую, що дуже дивіться, тому що сім'ї дуже сильно вже осипаються. Глянемо. О, сидять. Раз, два, три, чотири. Тут теж. Раз, два, три, чотири. Це в мене нормально. Так, клейонка, все хорошо. Зараз, друзі, чекайте, я заберу клейонку. Гарно її поправлю. Так що, друзі, от дивіться, дивіться. Видно, що сітчасте дно. Новенькі рамки, це рій. Але він сів і не спів. Він не набрав сили, знаєте, друзі, чому я зараз вам розкажу. Чого він не набрав сили? Тому що рій тільки сів, тільки відтягнув рамки і сразу почав, і сразу почав тягнути маточника на тиху заміну. Так як е, матка була калічка в них. Так, друзі, я правду кажу, от до цього вулика, в мене цікавий вулик ось є, я до нього не дивився, вже, правду кажу, дуже давно, навіть не знаю, що тут дуже давно, ще осінь як подивився, а тут ще й підкришник, я до нього дуже давно не дивився. О, О, дивіться, друзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивіться, як шикарно сидить сімейка. Гляньте. Тільки попочки дозаді. Ай, мої красапеточки. Ну, вроді без земілля, я хоч, знаєте, трошки переживав сьогодні, коли подивився, чоловік показує, що бере, каже, сім'ї пішли в зиму, потім, каже, беру, страсаю, роблю строк.
Чотирьох одну, тому що, каже, сім'ї сильно просідають, навіть ще зараз, після соняшника, після кліща. Ми самі знаємо, що якщо... Зараз я поправлю, друзі, бо вітер, якби не вітер, то я б так і було б. І сніг. І навіть якщо, друзі, вроді би на наш погляд, якщо на наш погляд, друзі, вроді би сім'я крепка, здорова, нормальна, ціла, но вона є поражена кліщом, навіть ми вже його збили кліща, то все одно ми знаємо, друзі, що вона все одно та бджола відійде, правда? Це сто процентів відійде. Так. Ну, я бачу, вроді в мене нормально, я все одно хочу подивитися. Так, де в мене є ще такі сімейки, які треба було б глянути. Так, тут у мене є сімейка. Я вважаю, друзі, так що я дивлюся, це є нічого опасного. Я легенько, тихесенько, без стука, без грука. Чекайте. Ей! <coughs> Ого! Будь здоров, дядя Вова. О! Дивіться як. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шести вулочках сидять. Та що це таке? Нормально. Ще сидять з, з краю, друзі. Ще в мене там є степова, ще я то не дивився на неї дуже давно. Дуже давно до неї не дивився, друзі. Подивимося. Ви знаєте, що я дивлюся, друзі? Ви знаєте, як я привик завжди. Накладу одіялів, накладу периню, я їм там стелю. Ну, цей рік получив бубна, дали приказ убрати. Тому я все убрав, постелив такі, такого. Тому я вийшов подивитися, що тут робиться. О, дивіться, друзі, які гарні сімейки, гляньте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вулочок. Спочивайте, дівчатка. Сидять нормально під верхом. Значить, знаю, що будуть дивитися мене мої хороші спеціалісти. Будь ласка, сильно відкриті льотки. Утеплення, ви самі бачите, яке. Скажіть, будь ласка, е- не замало утеплення, не буде їм захолодно. Яка в мене трошки контрашка за того, що, друзі, що я привик завжди настелити туди, подушок напхати. А, а цей рік тоді виходжу, а вулики мокрі всередині. Так. Так. Ну, ця сімейка українська степова. Бачите, як легенько все зроблено, накрито. Дивіться, яка сім'я, друзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вулочок. Спать, старуха, спать.
Так. Тут у мене ще є. Опа. Ну тут це була, я міняв матки. Ой, тут це були кусючі такі, в мене їх декілька штук. Ой, як зимують. Раз, два, три, чотири, вісім, вісім штучок. На вісьми улочках зимують. Хорошо. Ну ці щось навіть не дуже в клубу, я сказав би. Чи це ще навіть не дуже сильно ще є деякі сім'ї, що навіть не сильно зібралися ще в клуб, друзі. Ховайся, полетіла. Так. Ну, що в мене є тут та степова, яка без кінця не пойме, що з нею таке. Так собі живе, существує. Ти теж хорошо. О. Так. Раз, два, три, чотири. З половиною улочки. Ну тут утеплення, ну ладно, хай воно там, воно таке, таке утеплення, як я не знаю що. Але я його потім уберу, у мене там є. О, це ще в мене дві сім'ї не забрано утеплення. Так, поняв, убрати. Хоча забувся, що тут є утеплення. У мене там є мат, мат, матра, матрасик такий простіший. Я заберу і підстелю просте. Отакі у нас результати, друзі. Сімейки вже підняли. В десятирамочниках так. В десятирамочниках вже піднялися, друзі. В десятирамочниках вже піднялися. А восьмирамочники глянемо. Глянемо восьмирамочники, що роблять. Так, це тут. А дивіться, як восьмирамочники, друзі. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість улочок. Що? Я не знаю, друзі. Ну, що так? Дивіться. Так, раз, два, три, чотири. Хай сидять. Так. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Друзі, скажіть, будь ласка, причину. Чому десятирамочники сидять під верхом, а восьмирамочники всередині? Об'ясніть, пожалуйста, мені причину. Я не можу. Так той казав чоловік, я дупля не ріжу. Чому так? Так. Ще подивлюся, тому що я... Так. Я не скоро. Я не скоро сюди вже піду, задує, може.
Так. От дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На сіми улочках сидить сім'я. А це що таке наслізило? Так. На сіми улочках, так. Отакі в нас справи, друзі. Так що, так, оце в мене. Хочу подивитися. О, це отводок. Сидить. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вроді би непогано, друзі. Я як на ваш вигляд, е, подивимося ще, як сидить Олінбрук. Ось ми роман. Я дивилася тільки, що Олінбрук один. Ой, йосип милий. О, а ці. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок сидять. Одіяло віддай, одіяло. Так. Треба туди. Ні. Вроді би стар... старався везде, друзі. Везде вроді би старався повкидатися, але де, де, ще де-де попадаються матраси мені. Ну нічого, я зараз покінчу з вами общатися. Ти. Отакі, друзі, у нас справи. Вроді би сімейки сидять норм. Скажіть, будь ласка, норм чи не норм? Вроді би сидять нормально. Клубу чотири в середньому рамочки. Кормів хватає. Я вважаю, що... А ну підемо глянемо. Там вже є у нас маточки зінгера. Подивимося, що там в них. Подивимося, що в мене є маточка зінгера. Ой. Отак. Та туди то такий полозочок покласти. О, дивіться, як сидить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На сімох улочках сидять. Так, ще тут у мене є. Тут теж щось непогана була сімейка, ну хочу глянути. О, гляньте, друзі. А ну оцініть на ваш взгляд. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім улочок.
Сім улочок, де сім, де. Ну, зависить від, звісно. Друзі, все зависить від роботи. Є такі сім'ї, друзі, знаєте, от в мене я зараз покажу сім'ю. Е, років два назад це була найкрепша, найбомбезніша сім'я оцього була. Ну, матки не міняють. Так, зайдемо тако спереді, подивимося. О! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вулочок. Все, закриваємо. Ну, ну, бджоли я б не сказав би, друзі, що бджоли в такому конвульсійному, щоб бджоли такі конвульсійному, так то є, знаєте, падають такі анабіоз. Ні, я б не сказав би, друзі. Е, знаєте, тому ця сім'я, вона так два корпуси сто сорок п'ятих собі принесе. Дуже багато в мене цей рік сімей було на пасті. Один-два тому. Ну, звісно, як тільки, знаєте, матки були Карпатка, перші посилені. Вони були крепкі, потужні, вони гарно працювали, вони сильно робили, вони... А так як е, до мене один чоловік написав, та от нічого не буде у вас, та тільки буде одне роїння в восьмирамочниках. Аби, ну, друзі, доросли бджоли до того роїння. Тому що розколимо, розбомбимо, заберемо, так як цей рік взятку у нас великого не примічається. Наготовили вуликів. Ой, леклер глянемо. Наготовили вуликів, наколимо отводків. Так. Отак. Так, друзі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вулочок. Леклер сидить. Знаєте, дивишся в камеру і туди, виходить, промахуєшся. Ага, получається, промахується. Так. Степова є. Тут маточка у мене, яка перезимувала на жмені бджоли, а тут пропала була маточка. О, о! Дивіться, яка матка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вулочок. Дівчатка зимують. Легенько, тихенько, я думаю, але вже курить, друзі. Але вже курить, що капець-капець. Так. Фух, дивіться, яке в нас мете. Ну, настояща зима, друзі, настояща зима. От такі справи, друзі. Так що У мене ще в мене є ось, знаєте, якась така сім'я інтересна. Я її весною щось не вспів я. Це дві сім'ї, які я не вспів весною підігнати. Ну, не хватило, ну, часу в мене підсадити їх цим. Вони самі собі витягалися. О! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шести вуличках сидять. Бачите? Дивіться, друзі. От ваша закономірність вам. Сидять внизу. Чого? А хто його знає? Я ж кажу, не можу поняти, чому восьмирамочники сидять на, на крию, бо я так переживаю, що я дуже цей рік так переживаю з цим утепленням, що в мене його немає. Я завжди знаю, утеплю, нам теплення. Така до мене, та вони кормів більше їдять, та нехай їдять, так да фатай. У мене в зиму пішли сім'ї, які сім'ї були е, пізно откачані, яким не, то я трошки підкормив, добомбив, е, медово, медово цукровою ситою подоливав, так що зимувати. Отакі, друзі, у нас справи. Так що війшли ми в стадію зимівлі, сім'ї я на цю пору переглянув, подивився, вроді би нічого. Може для когось, для мене це нічого. Вроді би слабачки непогано сидять, вроді би все нормально, вроді би все, все у порядку. Все у порядку, шеф, казав той один чоловік. Ну, а ми продовжуємо зимувати, друзі. Так що, добре, друзі, всі, не буду, бо кричати, що я багато займаю ефірного времени. Тому, що ж, друзі, гарної зимівлі, крепких сімей вам на весну, мирного неба. Всім до зустрічі, до побачення.